На телеканалі Р Т Б «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Лікарі з обласного центру розпочали обстеження учнів сільських шкіл, у яких виявили проблеми зі здоров'ям.
Найчастіше це захворювання ендокринної системи, щитовидна залоза збільшення.
Обласний краєзнавчий музей отримав особисті нагороди Тараса Бульби-Боровця.
Для музейників це цінне тим, що практично це, напевно, єдині оригінальні речі, які збережені, які належали отаману, які потрапили, практично вже ми маємо двадцять років незалежності, тільки нещодавно потрапили до нашого музею.
Танок у стилі етно. Ляльками-мотанками та велетенським веретеном мають намір у суботу здивувати Україну рівненські майдансери.
Мы показываем э, украинскую культуру, там, зарождение, можно сказать.
Найкращі групи затримання Державної служби охорони з усіх куточків країни у ці дні змагаються на Рівненщині.
Команда Рівненської області дуже йде з дуже з великою перспективою.
Лікарі обласного діагностичного центру розпочали обстеження учнів сільських шкіл Рівненщини. Загалом вони мають оглянути школярів чотирьох районів. Першими у списку стали вихованці Білашівської школи, що в Острозькому районі. Як це відбувалося нині, бачила Галина Баранчук.
У шестирічної Яни Шевчук, жительки села Білашів, місцеві лікарі виявили збої у роботі серцево-судинної системи. Для того, щоб поставити більш точний діагноз, порадили звернутись до вузькопрофільного спеціаліста.
Перевіряючи у педіатра її, сказали, що є шум в серці, треба обстежити, зробити кардіограму серця.
На щастя, повторне обстеження жодних патологій у дівчинки не виявило.
Нормальна кардіограмка, є дихальна аритмія, аритмія циклічна. В діток це функціональний стан, ніяких таких серйозних порушень немає.
Загалом у місцевій школі навчається сотня учнів. Лише двадцять відсотків з них абсолютно здорові. У всіх інших районні лікарі, котрі у квітні оглядали дітей, виявили різного роду патології. Їм порадили до обстеження. Хтось пройшов його влітку, а хтось і не встиг.
Найчастіше це захворювання ендокринної системи, щитовидна залоза збільшення, там зоб, також по серцево-судинній системі, в кого там шуми серця, ми по таких показах відбирали. Також в кого є проблеми там У кого нирки.
Батьки є, що відгукувались, звісно, на пропозиції лікарів, а є такі, що ще, скажімо так, руки не зовсім доходили. І дуже доречно я вважаю, що, власне, от організовано таке обстеження спеціалістами нашого обласного діагностичного центру.
Загалом лише в Острозькому районі лікарі діагностичного центру планують оглянути до трьох тисяч учнів. Однак цим вони не обмежаться і до кінця навчального року розраховують обстежити школярів Корецького, Рівненського та Костопільського районів.
Це огляди педіатра, повторні поглиблені огляди педіатра, це У З Д щитовидної залози, органів черевної порожнини по показах, це кардіографічне обстеження і, в принципі, огляди імунолога.
Усіх дітей, у яких буде виявлено патології, зареєструють у діагностичному центрі. Тут вони у разі необхідності зможуть пройти стаціонарне обстеження і отримати рекомендації щодо подальшого лікування. Галина Баранчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
На Рівненщині триває посівна. Найактивніше її проводять аграрії Володимирецького, Острозького та Радивилівського районів. Вони засіяли озимими зерновими більш як чверть прогнозованих площ. В цілому по області цей показник становить майже двадцять відсотків. Загалом під ці культури, за словами першого заступника голови облдержадміністрації Анатолія Юхименка, заплановано відвести сто двадцять дев'ять тисяч гектарів ріллі. Дві особистих нагороди засновника Поліської Січі Тараса Бульби-Боровця відтепер будуть знаходитися в Рівненському краєзнавчому музеї. Воєнний хрест Української Народної Республіки в екзилі та хрест українського козацтва привезла з Канади до Рівного дослідниця життя Бульби-Боровця Алла Куц. Чим унікальні нагороди, дізнавалась Людмила Усік.
Дві особисті нагороди Тараса Бульби-Боровця потрапили до Рівного з Канади. Їх обласному краєзнавчому музею погодилася передати племінниця діяча українського повстанського руху Марія Лантух. Ці відзнаки засновник Поліської Січі отримав наприкінці сімдесятих років минулого століття.
Каже, а є в мене коробочка, вона обгоріла, але всі нагороди його, яка коробочка, де, покажіть. І вона виняла цю коробочку, дві ці нагороди. Одна е, як козаку, бо він же був членом Українського вільного козацтва в Сполучених Штатах Америки, а одна як військовому керівнику е, загонів УПА Поліська Січ від, української, від е, президента Української Народної Республіки Андрія Лівицького.
Нагороди, які отримав краєзнавчий музей, досить унікальні, кажуть історики.
Для людини, яка саме відстоювала позиції колишніх УНРівців на території Волині та Полісся, йому це було, звичайно, дуже Ну, не те, що приємно, але якби він відчував, що було визнано його певні заслуги у тій боротьбі. Крім того, наприклад, для нас, як для музейників, це цінне тим, що практично це, напевно, єдині оригінальні речі, які збережені, які належали отаману, які потрапили практично, отже, ми маємо двадцять років незалежності, тільки нещодавно потрапили до нашого музею.
Окрім того, Алла Куц презентувала свою книгу, в якій досліджено життя та творчість Тараса Бульби-Боровця. Жінка написала її на основі невідомих документів з особистого архіву командувача. Зізнається, що під час роботи чи не найскладнішим було розібрати почерк Бульби-Боровця.
Дуже багато написано почерком Тараса Бульби-Боровця, він такий розмашистий, такий своєрідний. І слова, ви знаєте, ті колишні слова українські, що ми навіть старенькими людьми радилися, що означає це слово. Там була структура УПА, дуже цікава структура, його почерком написано все, командири, під, підлеглі, військова, значить, архів, підривні засоби, листування, ну все там є.
Книга вийшла накладом у триста примірників. Вона та дві нагороди Бульби-Боровця поповнять музейну експозицію, присвячену історії повстанського руху. Людмила Усік, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Чотири сотні рівнян цієї суботи їдуть до столиці на танцювальну битву. В рамках всеукраїнського шоу «Майданс» команда Рівного під керівництвом хореографа Аліси Зайцевої змагатиметься із командами Києва та Борисполя. Наразі активно тривають репетиції. На одній із них побували і журналісти дня.
Один раз у столиці виступили, тепер на черзі танець номер два, більш серйозний і складний. Своє місто на головному майдані країни представлятимуть уже не дві сотні, а вдвічі більше рівнян.
Нас Аліса навчила гарно. Ми кожен день репетируємо одне й те ж саме, у нас дуже добре виходить, але рухи дійсно складні.
Вчитись нелегко, і... але я втомлююсь, я стараюсь.
На свій виступ у цю суботу рівняни одягнуться у народні стилізовані костюми, танцюватимуть на столичній арені під пісню «Гайтани».
Мы показываем э, украинскую культуру, там зарождение, можно сказать. Это берем какую-то часть такую, вот, которая нас больше всего заинтересовала. Это э, значит, всякие обереги, мотанки, веретено у нас там будет большое. Ну, пусть пока это будет для зрителя секрет.
Після першого виступу Рівного на майданці, каже Аліса Зайцева, від охочих представляти своє місто потім відбою не було. Якщо раніше хореографи говорили про недобір молодих людей, то тепер сто тридцятьом охочим потанцювати перед камерами довелось відмовити.
Всі проблеми організаційно-фінансові пошуки – це складно, повірте. Ти маєш координувати багато речей. От упреться хтось і не відпустить е, три студента кафедри хореографії з останньої пари.
Здавалося б, так? Ми просили, ми зверталися на це саме, а ми не відпустимо того, що це не ті танці, які... Тут питання міста.
Іван Марчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Найкращі групи затримання Державної служби охорони з усіх куточків країни у ці дні змагаються на Рівненщині. двадцять вісім команд зібралися у селі Городок, щоб продемонструвати свою майстерність. Міліціонери стрілятимуть з пістолетів та автоматів, змагатимуться у рукопашному бою, а також вирішуватимуть теоретичні завдання. Найкращих охоронців держави бачили журналісти дня.
Представник команди Севастополя Олександр Зюба розповідає, у змаганнях бере участь п'ятий рік поспіль. Торік став найкращим у фігурному маневруванні автомобілем. Саме це допомогло його команді посісти друге місце. Цьогоріч севастопольці налаштовані виступити ще краще.
Группы задержания были подготовлены очень хорошо, сильные команды. Вот в этом году мы планируем занять первое место, постараться. Хорошо готовились, поэтому время покажет.
Хороший рівень підготовки конкурсантів підтверджують і столичні організатори. Кажуть, господарі на загальному фоні не загубляться.
Команда Рівненської області дуже йде дуже з великою перспективою. Дуже багато напрацювань. Ну, я хочу сказати, що, наприклад, в цьому році може бути і таке, що рівненська команда буде в призах.
Загалом змагання триватимуть п'ять днів. Розпочали конкурсанти з теорії та кілометрового кросу.
Ще будуть проводитися у нас фігурне маневрування на автомобілі, воно буде проводитися на цьому плаці. Також подолання смуги перешкод, виїзд нарядів затримання за сигналом тривога, це відні завдання, відпрацьовується у нас з пейнтбольним спорядженням, рукопашний бій, тактика самозахисту, крос сто метрів та стрільба з автомата Калашникова.
Триватимуть змагання міліціонерів до п'ятниці. Тоді й стане відомо, чи змогли севастопольці перемогти, а рівняни увійти в призери. Вікторія Катеринчик, Людмила Ястремська, Богдан Рябунець. Інформаційна програма «День».
Найкращі молоді велогонщики держави змагалися у Рівному. Тут відбувся заключний етап чемпіонату України серед юніорів у так званій гонці «Критеріумі». Чи допомогли господарям рідні дороги, знає Іван Марчук.
Участь у третьому і заключному турі чемпіонату України з велоспорту на шосе серед юніорів беруть сорок сім спортсменів. Їх маршрут у гонці «Критеріум» пролягає проспектом Миру, вулицями Набережною, Кавказькою та Міцкевича.
Їм потрібно подолати сьогодні п'ятдесят кілометрів. Це двадцять чотири кола.
двадцять чотири кола. На кожному парному колі буде розіграно чотири місця. Перше, друге, третє, четверте місце буде давати очки. п'ять очків, три, два і одне. По сумі більших очків, найбільшої суми очків, буде виявлений сьогодні переможець нашого туру.
Рівне у чемпіонаті представляє одразу кілька юніорів. Серед них Павло Давидюк, який за підсумками двох попередніх турів іде на шостій позиції.
В дитинстві ну, дивився, як хлопці їздять на велосипедах на спортивних, і понравилось. Записався і до цього часу все займаюся.
Середня швидкість на трасі становить сорок сім кілометрів на годину. У підсумку чемпіоном України серед юніорів став спортсмен із Миколаєва Марлен Зморка, який за підсумками трьох турів набрав максимальну кількість очок – сто вісімдесят.
Це не моя гонка. Було дуже тяжко вибороти перше місце, але вийшло. В тому, що рвана робота. Це не моя робота. Моя робота в темпі, а це рвана. Фініша — це таке не моє. Хороші умови, все. Траса класна, нема ям, нічого. Дорога просто великолепна.
Рівненські велогонщики на цих змаганнях до числа лідерів не потрапили. У найкращого за підсумками трьох етапів Павла Давидюка п'яте місце. Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Волейболістки Регіни Мегу не змогли пробитися до другого етапу Кубка України. У Луцьку рівнянки з одинаковим рахунком один три програли клубам Суперліги Луцькій Волині та Тернопільській Галичанці, а також перемогли три нуль колектив місцевої ОДЮ США. На старт чемпіонату України серед команд вищої ліги Регіна вийде першого жовтня. Цього дня вона прийматиме педуніверситет з Чернігова. А на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі ер те бе. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. У студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.